Компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо автомобіль 2021 року MG моделі HS у класній комплектації на безключовому доступі. Є камера заднього огляду, електросклопідйомники, електроскладання дзеркал, електропривід сидінь, датчики світла, датчики дощу, кнопка старт-стоп, є великий монітор. Пробіг даного автомобіля складає всього 41 тисячу кілометрів. Все офіційне обслуговування. Салон у гарному стані. Ось такий от панорамний дах. На літній гумі. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого салону, де є можливість переглянути понад 100 перевірених авто.